І так, ми в Польщі, місто Вроцлав, по дорозі в Німеччину виїхали, вирішили заїхати на великий, велику площадку, де продають бушні автомобілі. Е, якраз такі, ну, не дуже старі, а більш-менш новенькі, такі як от від десятого року, які нам підходять. Зараз глянемо на ціни, подивимося, чи дозволять нам там знімати чи ні. Заходимо. І так, ми на площадці, починаємо дивитися, що в нас є цікавого. Тут я зразу говорю, ніхто купляти машину не буде, тому що ціни в Польщі більш-менш неадекватні. Я вам до відома покажу зараз. Opel Corsa тридцять тисяч злотих. Ділимо на чотири, це в доларах, на чотири і чотири е- в євро виходить ціна. дванадцятий рік Opel Corsa. Citroen D S п'ять, ну да, це дорогенька машина. От що нас може ще зацікавити, це Hyundai тринадцятий рік ай тридцять. Mondeo. Mondeo дороге, дизель. Ну да, є, є з чого вибрати, є. Ну, опельочок, опельочок Astra. Astra Cosmo, тринадцятий рік. десять тисяч. Получається. Ціни можете зразу порівняти на Mobile D. О, така велика парковочка з автомобілями. Так, то, що нам може ще підійти, це в нас де Fabia один і два. двадцять чотири тисячі злотих. Сама база. Механіка, ну є кондиціонер, правда.
О, така парковочка. Одним словом, є з чого вибрати в Польщі. Але, як я ще раз повторюю, в Німеччині ціни адекватніші. Тим більше, якщо ви плануєте вибирати автомобіль або німецький, або польський, краще німецький, тому що а, всі поляки фактично гонять собі машини з Німеччини, всі, хто розуміється. Б. В Німеччині машина якісніше обслуговується, в неї є сервісна книжка, за нею ліпше дивляться, чим в Польщі. В Польщі, якщо ви бачили би по автобані, їде лафета, тяне прицеп, а на прицепі буде у нас багато битих машин з Німеччини. Є ще такий Fiat Panda. От я так зрозумів, що Fiatів Panda у нас тепер появиться на Україні повно. О, Шпарк. Мене цікавить такі машинки. Щось таке пригнати. Шпарк, рік тринадцятий. Вон, ще одна панда наша. А так в загальному по цінах, кого цікавить, я скину для приміру силочку під цим відео на цього продавця. Тут легкі сполучення, я не скажу, що тут, можливо, самі адекватні ціни, але тут фактично всі автомобілі, якими він займається, це ті, які підходять нам під цей закон. Тобто старих він не має, у нього все старе в середньому від десятого року. Кашкаї дизельні. О. Беремо А сім, одинадцятий рік, три і нуль, сто двадцять п'ять тисяч злотих. Нормально. От що буде вигідно гнати. Оце гнати треба буде, інакше все знаком питання. Бусики, кого цікавлять ціни, маєте Фіоріно, самий менший Фіатик. Правда, п'ятнадцятий рік. От він у нас тридцять три тисячі. Ще раз п'ятнадцятий рік. Фактично нова машина. тридцять чотири тисячі п'ятсот. Вон їх повно є, тих фіатів Фіоріно. Я так зрозумів, що це з якоїсь фірми. Щось списане. Однорічне. Отакі ціни.
Довго зациклювати увагу на Польщі я не буду. Я вже пояснював чому. Ну, для тих, хто боїться німецької мови, німецьких законів, будь ласка, завітайте в Польщу, гляньте, подивіться, ціни приблизно я показав. Ціни можна глянути на сайті Otomoto точка P L, на Allegro точка P L. Для того, щоб ви краще орієнтувалися на, в ринкових цінах. Я показав вам приблизні ціни на автомобілі. Можете собі зрівняти їхні з Mobile D, Otomo, з Автоскаут двадцять чотири D E. Але я знову ж таки повторюю, економія буде досить таки чуть великою, якщо поїхати за автомобілем, пошукати його в Німеччині. В Польщі трошки простіше, дешевше його знайти, але фактично <laughs> ніхто з адекватних людей не купляє машини в Польщі. Дякую, ставимо лайки, підписуємося. Я поїхав в Німеччину. Пока.